Доброго дня! Сьогодні ми беремо інтерв'ю у Тетяни, яка є організатором благодійної акції «Здай кров, стань донором». Скажіть, будь ласка, чи вперше ви бере- берете участь у такій акції?
Доброго дня. Саме в такій акції ми беремо першу участь, але ми проводимо також багато інших акцій. Дякуємо студентам, які відкликались і допомогли нам у цьому, і також викладачам.
Скажіть, а страшно вам було вперше здавати кров?
Ну, я ще поки не здала, я тільки здам через півгодини, але вже другі студенти підходили і розповідали, як вони здавали. Я думаю, що буде все нормально.
Альона, перший раз даєте кров?
Так, перший.
Не страшно?
Ні. Поначалу було страшно, ну тепер вже знаючи, як ця вся процедура проходить, то вже не страшно.
А ви собі можете уявити, от ваша кров з ваших вен, от вона попаде до крові другої людини. Кого б ви хотіли, кому б ви хотіли, щоб ваша кров допомогла?
Ну, немає різниці кому, головне, щоб допомогла.
Зовсім не страшно, тому що відчуваєш, що ти робиш добру справу, і тобі від цього якось легше.
Якихось таких дискомфорту, якихось щось проблем немає?
Ні, зовсім все дуже добре. Е, Навіть е, говорять лікарі, що це м, дуже добре для здоров'я, тому я вирішила пройти цю процедуру.
Сайт Академії.